Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Канадська компанія Roshel представила зенітну систему на базі броньовика «Senator» та українського бойового модуля. Про нову розробку розповів генеральний директор компанії Роман Шимонов. На міжнародній виставці оборонної промисловості МСПО 2024 у Кельце Roshel представили мінозахищений бронеавтомобіль «Senator МРАП» у версії пікапу з багатоцільовим, дистанційно керованим бойовим модулем. Він отримав круговий балістичний захист на рівні Станага Level 2B, котрий дозволяє витримати обстріл з ручного озброєння та підрив на 8 кілограмах тротилу. Крім того, машина захищена від нової на сьогодні загрози безпілотників. Відмінність між представленим бронеавтомобілем та всіма іншими полягає в тому, що ми пропонуємо одне з кращих співвідношень між вагою та рівнем захисту, заявив Шимонов. Вогнева потужність. Бронемашина отримала дистанційно керований бойовий модуль українського виробництва зі спареною авіаційною гарматою ГШ-23 у калібрі 23 мм. Артилерійська установка стабілізована, вона здатна вести вогонь у кількох режимах з темпом стрільби від 500 до 3500 пострілів на хвилину чергами по 8-10 пострілів. Завдяки високій щільності вогню, а також системі оптичного наведення та захоплення цілей, вона може використовуватись для ураження як наземних, так і повітряних об'єктів, зокрема безпілотників. Тактико-технічні характеристики бойового модулю не розкриваються, однак з відкритих джерел відомо, що оригінальна ГШ-23 здатна уражати цілі прямим наведенням на відстані до 2 кілометрів. Інші системи аналогічного калібру також здатні уражати цілі на висоті до 2000 метрів. Представники компанії зазначили, що стабілізація модулю дозволяє перехоплювати та збивати повітряні об'єкти навіть під час руху без потреби у зупинці. Управління бойовою системою здійснюється з місця оператора в задній частині машини. Там встановлено монітор та пульт керування, що уніфіковані з іншими українськими бойовими модулями, такими як Січ, БМ-7 «Парус» та інші. Система озброєння виготовляється в Україні, і дуже скоро ми зможемо запропонувати машину, яка також буде виготовлена в Україні компанією Roshel Ukraine, розповів генеральний директор компанії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.